Привіт! Сьогодні будемо говорити про базову кольорокорекцію. Це не є складно, але треба підходити з розумом, тому що перестаратись можна зробити з прекрасної картинки жахливий хорор. Отож, поринаємо в проект і будемо все разом робити крок за кроком. А підтримати проект можете просто купивши мені каву. Отже, відкриваємо наш проект, завантажуємо файли, лівий верхній кутик Media Pool, де створюємо папочку, необхідну нам, завантажуємо відеофайли, з якими будемо працювати, загортаємо, вискладуємо їх на таймлайні. І тепер переходимо в вкладку Колір, починаємо нашу роботу з кольором файлів. Отже, в нас вже є готові ноди. Перше, що треба зробити, знаючи, якою камерою зняти відео, треба перетворити кольоровий простір RAW файлу в рек сімсот дев'ять, тобто це е, в чому кольоровому просторі працюють всі монітори, щоб ми могли бачити правильність кольорів, відтінків і так далі. Отже, створюємо нод, Color Space Transform, додаємо. Тут вибираємо необхідну камеру, з якою це було знято. Варіантів просто безліч всіх виробників, всі стандарти. Відразу картинка стала кольоровою, трошки контрастність з'явилась. Далі ми переходимо в перший нод, який буде, власне, вже робити перші перетворення справжні. Тут ми зробили базовий, базову корекцію балансу кольорів. Ми трошечки забрали Color Boost, можна ще його забрати, додали тіней, додали трошки контрасту. Наступний нод в нас криві, Curves. Тут ми теж попрацювали над кольором шкіри, вибравши його піпеткою, трошечки змінили Hue, Hue versus Hue, оскільки одяг червоний і відбите світло падало на обличчя, робило їх червонястими. Ми це змінили. І останній корекційний нод – це віньєтка. Ми трошечки затемнили відразу, щоб привернути увагу до обличчя, а не бекграунду. Бачите, без неї, е, перепрошую, не то, о, без неї занадто світиться заднє тло, що нам не є так необхідно, ми його забираємо і привертаємо увагу глядача безпосередньо до персонажів.
Наступне відео у нас з танцями. Так, історія така сама. Нам теж треба перетворити це відео з кольорового простору камери в кольоровий простір рек сімсот дев'ять. Робимо це аналогічно, як попереднє відео, вибираємо. Відразу стало все яскраве, помітне і так далі. Перший нод, основний, який ми робимо, це базова кольорокорекція. Що ми тут зробили? Трошки підняли ліфт, відірвали і зменшили трошки колір, оскільки його було явно забагато. Змінили температуру, затеплили. Тепер наступний нод, він дуже цікавий, це глибина поля. Глибина поля видимості. Ми можемо виділити передній або задній план і зробити кольорокорекцію в тому ж відео безпосередньо цієї частини, яка нас цікавить, не зачіпаючи іншу. Що ми тут і зробили? Зараз покажу його в ефектах. Ось він тут є. Так він виглядає, коли включений. Зараз все побачимо. Так. Ми можемо змінювати і контрастність, чіткість, колір, відтінки, все-все-все за допомогою цього простого такого елементу. В нас він стоїть в режимі інверт, тобто все, що біле, це редагується, те, що чорне, не редагується. В даному випадку я працював заднім тлом, тому так і зробив. Мінімальне коригування, ізоляція для того, щоб не зачіпати зайві елементи. Це його перегляд. Це ми виділили і до нього додаємо наступний нод, <clears throat> де ми вже проводимо баланс того об'єкту, з яким попередньо, який ми попередньо виділили і хочемо працювати. І в нас вийшло перетворення на сутінки вечірні такі. З тим відео, в принципі, все. Тут ми теж зробили трошки по кольору роботу, змінили температуру. На цьому з тим відео все. Переходимо до наступного відео. Отже, наступне відео – це в нас людина обличчя. Теж треба попрацювати. Перше, що ми робимо, це перетворення кольорового простору сі ес ті Color Space Transform. Так побачила це камера в студії. Далі перший нод, основний баланс. Ми трошки це вихолодили, трошечки контрастність змінили.
Наступний нод, це як і в попередньому відео з танцями, ми виділили об'єкт тільки цього разу передній план, а не тло, для того, щоб з ним попрацювати вже в кривих. В кривих ми зробили невеличкі зміни, але можемо показати, що можна зробити. Відтінок шкіри. Ми вибрали піпеткою відтінок і тепер працюємо тільки з ним. Ось. Ось ми змінюємо. Ось готове відео. Ще раз наголошую, це проста первинна кольорокорекція без якихось складних елементів, без ускладнень в роботі. Все дуже просто. Ну, тепер можемо побачити, як воно було і як воно стало. Було, стало, було, стало і було, стало. Дякую за перегляд.
Отже, ми попрацювали з простими трьома картинками, спробували основні інструменти кольорокорекції. В наступних випусках розберемося докладніше зі всіма функціями, як, що, коли, з чим використовувати, як воно працює, як впливає на загальну картинку, як це побачить глядач, що можна робити, а чого не варто взагалі навіть пробувати робити. Знову ж таки, підтримати проект можна, купивши мені каву. Дякую, до нових зустрічей!